Привіт, друзі! Зараз я записую відео дуже швиденько, щоб вам розказати про якісь такі новини, які сталися дуже недавно. Коротше, зараз ми починаємо. Недавно сталася історична подія, а те, що біткоін почти одною 15-хвилинною свічкою пробив 118 штук. Бляха-муха, який же ж красавчик, йома, а? Бачите, а ви казали, не буде по 120. Буде вон по 120 і буде даже по 150. Ну, колись там. Кеті Вуд уже предполагає, що біткоін скоро до 2030 року буде 1 мільйон доларів. І це вже багато хто цей прогноз зробили. Блін, Кіосакі, там Уоррен Баффет і тепер Кеті Вуд робить цей прогноз, що він буде по мільйон. Біткоін — це вже інша фінансова сфера. Це вже не ринки Форекс, це вже не ринки акцій чи облігацій, це взагалі інше є. Це вже новий відділ фінансової сфери. Тобто цей актив, який нічому не піддається, цей актив безінфляційний. І він не піддається ні одній державі. Якщо чесно, просто біткоін сама топова тема, і я на 100% згідний з Кеті Вуд, з усіма, хто каже, що біткоін топ, тому що біткоін є топом. І хто спробує це оспорити, блін, друзі, давайте, оспорюйте. Ну, я не знаю, які у вас докази будуть. Те, що треба пройти квік на біржі, і це ваш аргумент, то окей, друзі. Діло ваше. І також я недавно розповідав про клуб Instarting. Це такий самий топовий клуб, який ви ще ніколи не бачили. Заходите туди по 1300 баксів на все життя. І ви маєте всі, блін, знання, які там проходять. Торгові боти. Беріть, друзі. Вам на халяву перепадає, якщо ви вже учасник клуба на все життя. Учасники по всіх країнах світу. Далі там ще крипта, різні чати є по різним тематикам теж. Там реально люди такі нормальні сидять, що я ніколи таких не бачив. Таких бачив я тільки одиниці в житті. А там їх весь клуб. Там в клуб не потрапляють просто отбиті отморозки. Там потрапляють нормальні люди, мільйонери. Або ті, хто хочуть досягнути топ. Так що, друзі, переходіть в опис, там побачите посилання на клуб, і там сразу же буде писати промокод, який ви маєте ввести в підтримку, щоб вам скинули пару відсотків до спільної суми. Так що, друзі, залітайте, я вас буду чекати. І також підписуйтесь на мій Telegram-канал, а також ставте лайки, підписуйтесь на канал, кладіть дзвіночок. І до зустрічі, друзі, і мільйонерами будемо всі.